Немає тиску у водопроводі і все доводиться мити вручну? Вам допоможе мийка високого тиску «Сила чистоти». Потужна, компактна та бездротова. З легкістю замінить громіздкі стаціонарні мийки. А ціна неймовірно вигідна. Усього від 1499 гривень. Помити автомобіль на приватній мийці коштує більше 500 гривень. Лише подумайте, скільки ви заощадите з нашою мийкою. До того ж нею можна мити не лише автомобіль, а й мотоцикли і велосипеди, почистити будинок, садові та під'їзні доріжки та багато іншого. Легко, швидко і вигідно. А все завдяки такій же технології гідропластичного стиснення, що й у звичайних громіздких мийках. Мийка високого тиску «Сила чистоти» – це неймовірна сила водяного струменя, потужний акумулятор і при цьому легке та зручне використання. Впораються навіть жінки. У комплекті насадки для різних видів струменя, фільтр для очищення, зарядний пристрій та шланг для підключення. Мийка «Сила чистоти». Усього від 1499 гривень. Телефонуйте.